Ей, йоу! Усім привіт, друзі! З вами Basket Moves. Знаю, що багато хто чекав цю команду, і ось нарешті Golden State Warriors у прев'ю до сезону 23-24 року до вашої уваги. Перед початком, як завжди, прошу від вас поставити великий палець догори, підписатися на канал та поставити дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. А ми починаємо! Let's go! Почнемо з передісторії. Під час забігу 2019 року стало зрозуміло, що Кевін Дюрент по закінченню сезону піде геть з клубу, незалежно від результату. Почали накопичуватися сварки між гравцями, напруга зростала, та й сам Кевін, я переконаний, був не те, щоб задоволений своїми виступами за Golden State. Проте він очікував більш прийнятну реакцію від баскетбольного ком'юніті на перехід до команди, що виграла за сезон до нього 73 матчі регулярки. Саме тому під час матчу всіх зірок 2019 року він остаточно прийняв рішення об'єднати власні сили з Кайрі Ірвінгом та перейти в Нью-Йорк, лише до кінця не розуміючи, в котру з місцевих команд. Плей-офф 2019 року для Warriors завершився крахом. У фіналі чинні чемпіони поступилися в серії проти Торонто. І частково кармічно цей результат був справедливим. Ще б пак, адже на шляху до фіналу ГСВ втратили Дюрента, якому вдалося повернутися на одну гру, що коштувало йому сезону, а вже в самій фінальній серії Клея Томпсона. Тоді, здавалося, прийшов кінець династії Golden State. Наступний ковідний сезон воїни закінчили з найгіршим результатом ліги, вигравши всього 15 матчів з 65, 23% перемог. Томпсон пропускав через травму, на початку сезону також зазнав ушкодження Каррі, Діанджело Рассел, який дістався ГСВ внаслідок обміну з Нетс на Дюрента, опинився в чужій тарільці, і у нього практично нічого не виходило в новій команді. Тому менеджмент прийняв рішення пропустити цей сезон та доукомплектуватися високим піком гравця з драфту. Також воїни виграли в лотерею, вимінявши за Діло Ендрю Вігінса, якого на цей момент вже охрестили бастом, поставивши на його кар'єрі жирну червону печатку «витрачено». Взяли вони його з доплатою, майбутнім незахищеним піком першого раунду. Таким, для вашого розуміння, був рівень відчаю у Міннесоті. Після чого на драфті Golden State обрали під своїм другим піком Джеймса Вайзмена, ще через рік конвертували незахищений пік Міннесоти у Джонатана Кумінгу. І ось в сезоні 21-22 воїни входили в оновленому складі.
Вже на початку нового сезону повинен був повернутися в стрій Клей Томпсон. Суміш чемпіонського ядра попередніх років у вигляді Каррі, Гріна, Луні, Ігудали, разом з ветеранами Б'єліца, Пейтон, Портер, яких добрали в міжсезоння, а також молодняком, який тоді, здавалося, мав замінити живих легенд клубу – Кумінга, Муді, Вайзмен, Пул, Вігінс. Разом вся ця ядерна суміш молоді, досвіду, таланту вдихнула нове життя в колектив. Ще до початку сезону багато людей сумнівалося у тому, чи здатні будуть Warriors повернутися на баскетбольний Олімп. Проте по ходу сезону колектив старанно взявся розвіювати всі сумніви навколо їх перспектив. В якийсь момент сезону на початку лютого ГС йшли з показником перемог та поразок 41-13, після чого дещо збавивши оберти, адже їх погляд вже був прикутий до чемпіонства, яке вони і виграли в фіналі, здолавши Бостон, на шляху до фіналу практично не відчувши опору з боку конкурентів по конференції. Одного разу Golden State вже вдалося заткнути рота критикам, довівши всім та самим собі, що вони можуть, а чого не можуть. Стеф виграв свій перший в кар'єрі MVP фіналу. Чи варто згадувати, яким чином Ендрю вдалося реанімувати свою кар'єру? Думаю, ви всі прекрасно це знаєте. Проте після невдачі у минулому плей-офф питання про закінчення династії знову стало актуальним. Так, порівняно з їх минулорічним подвигом та його попередньою підготовкою, вихідні дані сучасних ГСВ здаються дещо гіршими. Warriors, хоч і не повністю, проте частково розгубили своїх молодих та перспективних гравців. Пула після невиразної гри в минулому сезоні, а також провалу в плей-офф обміняли, з Вайзменом вирішили не чекати до літа і обміняли ще минулої зими. Ні Кумінга, ні Муді станом на сьогодні так і не стали гравцями, яких можна вважати не те щоб зірками на виріст, а навіть солідними рольовиками. Почали з'являтися небезпідставні претензії в бік Клея Томпсона, який, на відміну від минулорічного плей-офф, грав набагато нижче своїх очікувань та можливостей. Хоча решта чемпіонського ядра, як на мене, залишилася в порядку. Ветеранська присутність, на мою думку, в цілому також погіршилася. Так, окрім Кріса Пола, появилися такі гравці, як Корі Джозеф, Даріо Шаріч, які точно програли б конкуренцію Б'єліці, Портеру та Ігудалі. Хоча стосовно Пола, як мінімум, цей експеримент може стати дуже і дуже цікавим. Попри його вік, Кріс, я переконаний, все ще може позитивно впливати на переможність клубів, за які він грає. І я з нетерпінням чекатиму на те, як Стів Керр використовуватиме розігруючого спільно з Каррі, Томпсоном та Гріном. З CP3 можуть виникнути проблеми в роздягальні. Між Гріном та Полом існує конфлікт, і жодна зі сторін цього не приховує. Також між ветераном існують натягнуті відносини з Каррі та Кером. Підлилась у вогонь олія і тоді, коли Пол заперечив можливість власного виходу з лавки запасних. Тим не менш, я сподіваюся, що сторонам вдасться врегулювати свої суперечності заради вищої цілі.
Також влітку клуб вирішив на драфті підібрати одразу двох дуже талановитих та перспективних гравців. Під 19-м піком Warriors обрали Брендіна Подзємскі, 20-річного гарда, основним скілом якого є шутинг. Минулого року за університет Сент-Клара Брендін набрав 20 очок при 44% влучань за дуги, за майже 6 спроб в середньому за гру. На секунду може здатися, що це свого роду заміна Клею Томпсону, але подібна думка моментально розвіюється, коли бачиш, як цей гравець обороняється. Не скажу, що жахливо, він досить добре вміє читати гру в обороні, що дозволило йому все за ту ж Сент-Клару перехоплювати м'яч майже двічі в середньому за гру. Але через свій повільний перший крок та в цілому відсутність вибухової швидкості, атлетизму, йому буде доволі важко грати в обороні. Хоча я вважаю, що він цілком може стати стілом цьогорічного драфту, бо перспективи у розвитку для шутера та й в системі воїнів під менторством Стефа та Клея, я думаю, продовжувати не слід. До речі, більш детальний огляд на Брендіна є у мене на каналі, тому можете зацінити, якщо ще не дивилися. Тоді як Трейс Джексон Девіс більш досвідчений, 23-річний форвард, який чимось нагадує Джона Колінза. Минулий сезон за Індіану він набрав 21 очко, 11 підбирань, 4 передачі та 3 блоки. Джексон Девіс є гібридом 4 та 5 номера, undersize центровий, без кидка та без ведення м'яча, проте з чудовими навичками скорингу, особливо за рахунок його улюбленого виду розіграшу м'яча, поставити скрін та ролити під кільце. А також оборони, є своєрідним універсалом у цьому аспекті гри та може використовуватися як на підстрахуванні, так і при грі у дропі. За рахунок атлетизму та швидкості може опускатися за гардами, триматися поруч з бігменом команди суперника при спробі того провалитися під кільце. Причиною, через яку гравця взяли так низько на драфті, аж 57-м вибором, можуть бути його дитячі травми. В 4 роки він настільки сильно розбив собі голову об двері, що в лобовій кістці утворилася тріщина, яку оперували протягом 7 годин. Після чого у віці 6 років йому випадково зарядили палкою для гри в гольф по лицю, через що йому вставили металеву пластину в щоку. Вище згадував про те, що однією з проблем гравця, як і в цілому ростеру Warriors, є відсутність розмірів. Жоден з гравців не є вище 7 футів. Це, на мою думку, є критичним недоліком, тим паче на фоні минулого плей-офф, коли в серії проти Лейкерс їх знищував Девіс. Чемпіонами Заходу та NBA стали Нагетс з Йокічем, а колективом, який зумів нав'язати боротьбу Денверу, стала Міннесота з Гобером та Таунсом. І перед новим генеральним менеджером ГС Майком Данліві стоятиме завдання до закінчення дедлайну обмінів знайти хоча б одного адекватного бігмена на заміну.
Тим паче, що Warriors вже пробували підписати Двайта Ховарда, проте відмовилися від даної ідеї. Натомість вони змогли домовитися з Руді Геєм на однорічний мінімальний контракт, який точно зможе стати покращеною версією Отто Портера, який вміє і може робити на майданчику все. Йому лише потрібно отримати трохи часу, щоб реанімувати свою кар'єру, що, як мені здається, у нього цілком вийде. Ну і найзначнішим фактором, який може вплинути на перспективи ГС не лише в майбутньому сезоні, але й в цілому в найближчі роки, може стати нова колективна угода та нові правила, що затверджені в ній, які стосуються клубів товстосумів. Якщо ері династії воїнів офіційно ще не прийшов кінець, і з такими гучними заявами варто дочекатися моменту, коли вони офіційно завершаться як контендер, то ось ері неконтрольованих витрат й справді прийшов кінець. Починаючи з майбутнього сезону, в NBA появиться два нові пороги зарплат, з якими більш детально можете ознайомитися в годинному подкасті оновлення ліги по підсказці або по посиланню у описі відео. Якщо коротко, вони накладатимуть на клуби обмеження стосовно підписання контрактів, обмінів, сплати податків тощо. Так, для прикладу, у клубі, що порушили другий поріг стелі податку, зникне опція підписання гравця на Mid-Level Exception. Уявіть, для прикладу, що Nuggets не вдалося б підписати минулого року Брюса Брауна на подібний контракт, який був важливою частиною виграного чемпіонства Денвером. Окрім цього, підсанкційні клуби більше не змогли б купляти активи за гроші, не змогли б міняти контракти на більшу суму грошей, ніж міняли б у відповідь. Також клуб, що порушив нове правило, не зміг би міняти власні піки першого раунду протягом найближчих 7 років. І якщо б клуб-порушник протягом наступних 4 років ще хоча б раз порушив другий поріг, його майбутній пік першого раунду драфту відправився б у самий кінець черги, незалежно від того, на якому місці фінішував колектив. Випав у тебе перший пік або 15-й, помиляєшся, звіздуй в кінець черги, тепер у тебе 30-й. Станом на сьогодні зарплатна відомість Golden State становить 206 мільйонів, що перевищує стелю податку на розкіш на понад 40. Наступного сезону справи з платіжкою Warriors дещо кращі. Їм вдалося домовитися з Дреймондом Гріном про продовження угоди. По новому контракту Грін отримає 100 мільйонів на 4 роки, що в цілому, зважаючи на важливість одного з лідерів воїнів, терпимо. Ну і цього сезону ГСВ домовлятимуться про продовження контракту з Клеєм Томпсоном, розраховуючи на суттєве зниження зарплати гравця, оскільки з новими правилами ГС не матимуть змоги платити Клею по 40 мільйонів в рік, як це було до цього. Також, якщо все буде гаразд у відносинах з Крісом Полом і він приноситиме користь новій команді, можливо, воїни перепідпишуть контракти з ветераном на зручнішу для клубу угоду.
В цілому шанси на ще один чемпіонський забіг у Golden State є. Звісно, конкуренція виросла. Нагетс виглядають джагернаутом. Запакувалися по самі помідори Фінікс, почали вставати з колін Лейкерс. Окрім них є ще з півдюжини колективів, яких не слід скидати з рахунків, або які можуть вистрілити, приємно здивувавши. Ключовим у цій історії стане рівень гри та здоров'я Стефа Каррі. Станом на сьогодні шеф, як і Леброн, ще не почав подавати ознаки передчасного старіння чи втрати форми. І на думку багатьох людей є в трійці кращих гравців NBA. Навіть свої 35 таке враження прогресуючий порівняно з версією себе 6-7-річної давності. Але одна травма може змінити все, як і просідання форми гравця. Якщо Стеф не гратиме на рівні одного з кращих гравців ліги, у Warriors нема жодних шансів на успіх. А як ви думаєте, династія Golden State завершилась? Чи все ж буде останній танець та забіг з Крісом Полом за ще одним чемпіонством? Залишайте ваші думки в коменти, це важливе паливо для просування відео. Підписуйтесь на всі ресурси Basket Moves, там активність регулярна і завжди є багато чого цікавого. А на цьому все. До скорої зустрічі. Мир!